В різних аспектах життя ми маємо різні потреби. Тож подивимось, що Таро можуть нам розповісти про це. Нині ви в стані якоїсь апатії, вам все не цікаво, вам все нудно, ви занурилися в якісь негативні емоції, ви втомилися від життя, а можливо навіть від себе. Та ви настільки довго вже в цьому стані, що навіть ваше тіло фізично просить вийти між люди. Ваше тіло вже вимагає досить цієї самотності, давай трошки розворушимося, давай підемо до інших людей, підзарядимося їхньою енергією, а не будемо варитися в власному соку. А от емоції варто б навчитися контролювати. Бо або у вас присутні спалахи агресії, або ж ви занурюєтесь в якісь страхи чи відчуття невпевненості. Тож дуже важливо приборкати цей внутрішній конфлікт та знайти виходи з нього. І хоча вам уже пора виходити зі стану вашої самотності, але ви маєте ретельно добирати людей, з якими ви будете спілкуватися. Бо люди, які несуть якийсь хаос та нестабільність у життя, це абсолютно не ті люди, які вам потрібні. Більше того, вони можуть навіть бути шкідливими для вас. Ви і так зараз у стані якоїсь апатії та невдоволення життям. А якщо поряд будуть люди якісь такі неадекватні, то це ще більше занурить вас у стан вашої апатії та підтвердить, що ви правильно незадоволені життям, ви правильно вибрали свою самотність. Тож ретельно добирайте людей для спілкування. У вас є досвід критичного мислення, бо ви досить розумна людина, і ви можете на основі логіки та якихось роздумів приймати вірні виважені рішення. І це вам допоможе у вашій ситуації розібратися з вашими потребами, щоб задовільнити всі ваші потреби, правильно їх задовільнити з правильними людьми в правильних відповідних ситуаціях. Нинішня ситуація вчить вас тому, що родинні зв'язки дуже важливі, а також важливо планувати ваше майбутнє, що не варто занурюватися в стан самотності, в стан апатії. Тож зосередьтеся на своїх рідних та на своєму майбутньому, не зосереджуйтесь на тому, що життя погане і взагалі мені все не цікаво та мені вже все набридло. Карти застерігають, що в нинішньому стані ви можете якось поверхнево підходити до справ, а також ви можете недооцінити власний потенціал. У вас є потенціал і для виходу зі стану апатії, і для того, щоб спланувати ваше майбутнє, щоб прийняти активну участь у вашому майбутньому. Та через отой свій стан апатії, через те, що ви зараз не хочете чи не здатні побачити позитив у житті, ви можете упустити всі прекрасні моменти для розвитку. Через це ви не додаєте якихось позитивних емоцій вашим рідним. І ви взагалі, грубо кажучи, забили на майбутнє.